Взрыв, и все сыпется на нас. Мы в постели были, все сыпется на нас со взрывом.
Ось цей будинок було влучання російського шахеду.
Щось таке гуркало, собаки гавкали, і я злякалась, і давай таблетки пить.
Мама, вона в останній момент курточкою нас закрила.
Хлопці вже в касках нас забирають на машині скорої помощи і везуть в хірургію. Спасибо, быстро, оперативно всіх зашили.
А побачили жах. Бачите, все обгорівше, <laughs> зруйноване. Це жах.
Привіт, мене звати Олеся Боровик. Сьогодні Кордон.Медіа працює у Конотопі. Тут напередодні цієї ночі, дванадцятого вересня, росіяни ударили по місту шахедами. Як бачите, позаду мене це будинки, багатоповерхівки, житлові, куди й були влучання. Цей будинок, що позаду мене, там ще й сталося загорання, і він майже всю ніч горів. Люди, їм вдалося вибратися живими, але є двоє чоловіків, вони в реанімації. Загалом же про чотирнадцять поранених відомо на дванадцяту годину дванадцятого вересня. Також у місті немає зовсім світла, мобільного зв'язку та інтернету і водопостачання відсутнє. Пошкодження також є в кількох навчальних закладах та об'єктах критичної інфраструктури. Деталі вам розкажемо у відео.
Перший прильот був, і ми ось тут сиділи. Тут немає коридору, ми просто сиділи ось тут. От потім ми пішли подивитися, що там. Потім чуємо знову. Знову присіли, знову прилетіло. Потім знову пішли туди і чуємо вже гучно-гучно, і ми знову пішли туди до дверей входних і е, прилетіло. Ось. Мама, вона в останній момент курточкою нас закрила. Взяли якісь речі і побігли на низ. Ось. А потім щось там паніка почалася. А, мені сказали стояти біля машини, а потім чую знов шахед. Бачу, всі затихли, нікого немає до, ну, на вулиці. Я побігла в підвал, а ось, все, я там присіла і знов прилетіла.
Я приїхала вже ж по телефону, ну давай допомагати. Тут було страшне, звісно. Тут палки всі, вікна, все, все, двері, стекло, ми все повиносили вже все, до, добираємо, доприбираємо вже. Комп'ютери порозбивані ж. А що ще? А, ось дивіться. Он духовка, мікроволновка, все побите. Там і в ванні щось розбилося.
Витяжки побиті.
А як оце, що вікон немає, хтось буде вам вставляти чи де братимете?
Ну, вже нам целофан привезли і, навірно, ж позабивають. Це дочка тут живе.
Дочка ваша.
Це я приїхала з села, їм допомагаю.
Угу. А у вас як у селі було тихіше цієї ночі?
Ох, і гуркало, як я злякалася, <laughs> аби ви знали. Теж залізла в ванну, на унітазі сиділа.
Угу. Теж шахеди літали, так?
Щось таке гуркало, і собаки гавкали, і я злякалася, і давай таблетки пить, бо давлення піднялося.
Да?
Я ж стара бабушка вже.
Ага. Ось цей будинок було влучання російського шахеду. Тут вигоріли майже всі квартири. Ось одна із квартир, ну тут зовсім нічого не залишилося, всі меблі, все, що тут було, зараз це згарище.
Був на дачі, почув від сусідів, що прилетіло. Приїхав дивитися, в чому проблема. Пошкоджено, ну, я ж кажу, тільки двері і два вікна там повилітали.
Горіло у вашого сусіда, так?
Горіла сусіда, да, це ще добре, що двері металеві, хоч і погані,
Угу.
спасли.
А так все врятувалось там, да?
Ну, да, да, трошки закоптилось, в принципі, все добре.
Взрыв, и все сыпется на нас. Мы на- в постели были, все сыпется на нас со взрывом, со всем. Ну, а потом гарь, пожар внизу. Мы еле выскочили, потому что тут горить, под нами квартира горить. Еле выскочили. Ну, це отак.
Далі, де в бомбосховище сиділи чи?
В підвалі, в підвалі, в нашому будинку підвал, всі туди. Зібралися і діти, і дорослі, чекали. А тут горіло, тут пожежа була. Ну, це таке.
Тоді, коли вже почали виходити.
Е, коли на вранці, вранці, бо тривога всю ніч тривала. Да, і без світла тут, що ж тут можна розібрати, тому ми сиділи всі у підвалі.
Як зайшли, то що побачили?
А побачили жах. Бачите, все об- обгорівше, <laughs> зруйноване. Це жах. Жах. Це ж ще ми трошки ж прибрали під ногами скло і мусор, а так все ж було завалене. Це розпач і жах.
Угу. А де цю ніч будете ночувати?
Де ночувати? Ну, спробуємо тут, ну, в ліжках можна. Ми простелимо, ліжка цілі простелимо. Ну, зараз ночі ще теплі, ну, пленкою натягнемо.
А там уже будемо вирішувати. Якось уже щось. Ну, якби ми не лежали горизонтально, горизонтально, а воно ж поверху йшло, звісно, обсипало і порізало. От. Якби ми стояли, то це такий був потужний вибух, так воно все летіло сильно, що, представте, такі скляні з кутами гострими, ну це смерть. Це смерть. Потужний вибух і така швидкість. Ну, ось так.
Атака шахедами по Конотопу була вже після опівночі, і тоді саме були влучання безпосередньо вже в багатоквартирні будинки, в яких спали мирні люди. Більшість самостійно вибралися з-під завалів і вже решту ночі просиділи у підвалах під своїми будинками. Зараз вам покажемо перші кадри після влучань.
Хлопці вже в касках нас забирають на машині скорої помощи і везуть в хірургію. Спасибо, быстро, оперативно всіх зашили. Потім помощь надали. Це і все. Тепер розгрібаємо все, що маємо.
Угу.
Прірва он яка під балконом.
Угу.
Все.
А ночували де?
В машині. Не захотіла ні до кого йти, кажу, давай будемо в машині. Двері кинуть.
Угу. Тобто під домом ночували, да?
Ті, да, хто в під'їзд заходить, чоловік іде. Ну, мало ли.
Угу.
Зараз у нас,
А що тут доприбираєте і будете ночувати тут уже чи десь?
та, скоріше всього, тут. Поки ще літо. Будемо тут.
Угу. Угу.
Була б зима, вже б кудись поїхали, а так нічого. Було б куди їхати, і поїхали, бо кумов'я, спасибо їм, поприходили, всі допомагають.
Ми почули перший вибух, ну, вже лягли спати, піднялися, кіт нас розбудив, тому що був, ну, стрибок. Піднялися і вийшли на балкон. Подивитися, що я розумію, що цього робити не треба. Вийшли, потім другий вибух десь вдалечині. І тут ми почули різкий звук шахедів, які літали. Чоловік каже, пішли з балкону.
Угу.
Я встигла зайти, ну, правило двох стін використала, тому, а він, ну, це буквально там було там п'ять-десять секунд.
Угу.
Ну, його осколки трошки дігнали в спину. Ну і зразу прилетіло, кажуть, що залетіло туди в ту квартиру, то, здається, наші ще й родичі, ну, далекі.
Почався пожар, ми дуже боялися, щоб не зайнялася ця будівля, тому що будівля це сталінських ще часів, воно все з дерева, ви бачите, якби
Угу. Угу. У вас оце стеля посипалась, да?
стеля, вікна, тріщини, ну, склами, я не знаю, скільки мішків ми винесли.
Можна побачити, якої сили була вибухова ця хвиля. Ось осколок зі скла, з вікна скло застрягло прямісінько в стіні і так міцно тримається. Ну і годинник зупинився на тому часі, коли були перші вибухи. Зараз, поки ми тут знаходимося, вже перша година дня, то тут досі в місті Конотоп немає світла після ворожої атаки, але по місту працюють пункти незламності. Ми в одному з таких були, там можна було зарядити телефони, павербанки та навіть є доступ до інтернету. Тож ними конотопчани активно зараз користуються. Повідомила.
Конотопський дошкільний навчальний заклад «Дивосвіт» знаходиться, ось ви бачите його поруч, так, у нас пошкоджені вікна, двері. Цієї ночі до нас в укриття спускалися люди з нашого району. Ми допомагали кому могли. Ну а зранку, коли працівники прийшли в заклад, то, звісно ж, побачили ось таке пошкодження.
Лише вікна вибиті чи ще якісь пошкодження, такі руйнування?
Вікна і двері.
Угу.
Угу.
Вже ви до когось зверталися, вам хтось сказав, що допоможе це все поремонтувати, чи що зараз?
Так, так. Поки що до нас мають прийти з поліції і провести обстеження, зареєструватися, і після цього буде нам оказана допомога.
Угу. У вас дитсадок як працюватиме, в якому режимі тепер?
Ну, поки що ми будемо тільки приводити його до ладу, а після того вже будемо графік повідомляти нашим батькам про те, коли ми будемо приймати діток.
Гуманітарна місія «Проліска» працює на трьох локаціях у місті Конотоп на місцях прильотів. Видаємо О С Б, брезент, плівку. Люди звертаються. Зранку був дуже великий наплив людей, а зараз, так би мовити, пішла друга хвиля. Люди, які вночі після прильоту виїхали з своїх будинків, зараз повернулися, вони оцінюють масштаби руйнувань, також звертаються за допомогою. Наразі вже більше ста осіб.
Угу. Що це в основному за руйнування? Що вони там?
А в людей в основному вибиті вікна, зруйновані балконні двері, вибиті рами. У трьох будинках фасади з одного боку повністю погоріли, туди було пряме влучання. Тобто, ну, від балконів не залишилося у людей абсолютно нічого, просто, ну, дирка в квартиру і, на жаль, усе. Люди шоковані, дехто не може назвати свою адресу, дехто а, плутається в своєму віці. А, люди надзвичайно шоковані, злякані, звертаються діти також по допомогу. «Проліска» працює на місці.
Цей затишний зоомагазин його власники готували до відкриття вже цієї суботи. Але, на жаль, відкриття так і не відбудеться. Росіяни ударили шахедом поблизу цього магазину, і от бачите все, що з нього залишилося. І насправді таких, як ось цей зоомагазин, в Конотопі пошкоджено дуже багато, тому що е, буквально е, по декілька магазинів знаходиться на перших поверхах багатоквартирних будинків, на які була здійснена атака шахедами.